Привіт, синьо-білі вболівальники! Знак руки, яка махає «Динамо», стежить за трансферним ринком і може підписати ще одного гравця, але не зараз. Клуб вже придивляється до гравця, який привертає увагу в українській лізі. Я розповім вам все про це, тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до новин. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. Цього разу це Ілір Краснічі, півзахисник Колоса з Ковалівки. Косовар швидко став ключовим гравцем у складі Руслана Костишина, а також його часто викликали до збірної Косово. Цей виступ зацікавив «Динамо», і вони навіть розпочали переговори. За даними преси, брати Суркіс навіть подали пропозицію Колосу. Однак запропонована сума була втричі меншою за очікувану. Власник клубу, Андрій Засуха, відмовився знижувати ціну та запросив за гравця близько 2 мільйонів євро. З огляду на це, «Динамо» поки що відклало угоду та перейшло до іншого гравця, сенегальця Аліу Тіаре. Але будьте обережні, інтерес до Краснікі, ймовірно, повернеться в майбутньому, оскільки за півзахисником продовжують стежити не лише «Динамо», а й інші клуби в Україні та за кордоном. Шановний вболівальник, хочу почути вашу думку, чи хотіли б ви бачити Краснікі у футбольці «Динамо» наступного сезону? Замислене обличчя, залишайте свої коментарі нижче, давайте поспілкуємося. Я буду тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.